Доброго вечора, ми з України.
Лілю, який вечір, це ж ранок вдома.
А я кажу тобі зранку: доброго вечора, ми з України. Саме так називається довгоочікуваний дебютний альбом гурту PROBASS and HARDI. Вітаємо в нашій студії гостей.
Я вже почав.
<laughs> Доброго ранку, тепер можна.
<laughs> Я готувався.
Раді вас бачити, хлопці.
І ми вас.
Як настрій?
Ой, насправді настрій суперкласний, тому що ми дійсно сперечалися між собою, чи треба робити зараз альбом, чи ні, тому що багато треків в нього вже вийшли, але багато і були новими в цьому, ну, в цьому саме збірки всій. І плюс, ну, на часі, не на часі, до кінця не зрозуміло.
Це одвічне питання зараз.
Так, але ми вирішили все ж таки, що ця історія має бути десь скомпільована в одному місці, щоб можна було зрозуміти настрій, тому що він весь практично писався під час повномасштабного вторгнення, ну, окрім «Доброго вечора, ми з України». І ну, це особлива для нас енергія, особлива для нас музика. Тому от ми вирішили зібрати.
От, власне, і питання, як так вийшло, що гурт вже об'їздив мало не весь світ, та альбом вийшов перший. На альбом ви спромоглися тільки зараз.
Ну, насправді там...
Зайняті були, вони ж їздили.
Так, відповідь питання
Все.
Так.
насправді.
Та не підказуй, не підказуй.
Дякую, інше питання.
Ну, правда, так і є, дійсно, що дуже багато часу в дорозі, і дуже багато часу, насправді, взагалі виступи, концерти віднімають, а студія і музика – це така історія, що ти маєш сьогодні прийти і такий, ну що, пішли пить каву, пішли. П'ємо каву і розійшлися, тому що, ну, воно це трошки інша, ну, історія про інша енергетика, але... Мені взагалі здається, що якщо б от зараз на цей час, який стався, я маю на увазі саме у нас в гурті, тому що от ми приїхали з туру і ми були дуже виснажені, якщо чесно. Нам вдалося зібрати, ну, для нас це масштабна сума, 4 мільйони гривень ми привезли.
Не тільки для вас.
<laughs> Ну, я маю на увазі, що це була важка робота достатньо, тому що не так легко зараз йдуть збори, навіть за кордоном.
Круто.
І ми, я чесно скажу, вигоріли трошки, тому що ну, вже начебто і не розуміємо, що казати. Тобто так багато всього було сказано. А ситуація така, як є. Вона триває, ворог сильний, і допомога треба сьогодні, як і вчора, як і позавчора. Ось, і ми вирішили трошки вилити це в музику, зупинилися, і от, слава Богу, що так все вийшло, що ми наче трошки висказалися.
А скільки треків в альбомі? Чи є там якісь сюрпризи для слухачів?
Слухайте, ну кажуть, що 14, але їх по факту 15.
Хто каже? <laughs> Засікай.
Це як?
<laughs> Ну, там, ну, просто <laughs> є така інформація, нам чомусь на інтерв'ю кажуть, що 14
Питання від блонди.
Ото 14 зібрали, ото ще 15 лишилось трохи.
треків. Так, ні, насправді 15 треків там,
Бро, я думав, що чесно, що їх 13.
бачите?
О, так, ваша версія, ваша версія.
Нехай хлопці поговорять.
Лайк. Насправді їх 15, просто ми там є дві версії «Доброго вечора», класична і оркестрова версія з оркестром Наоні народних інструментів.
А. Угу.
Отак розказав <laughs> про них.
Ось, ну, плюс ми доєднали багато артистів, туди запросили. Там є у нас спільна робота з ДахаБрахою, з Олегом Скрипкою, з Альоною Леоною, з Хаятом, з Юю, з Вовою зі Львова, тобто з Булатані. Тобто максимально по-різному, з різних сторін намагалися показати нову музику. Ну і головне, насправді, що ми несемо як музичний гурт, це ми створюємо новий музичний стиль, який ми називаємо «Укробас». І основна мета його – це бути впізнаваним в світі. Тобто є багато напрямів музичних, які ти асоціюєш з тією чи іною країною.
Угу.
Тобто ти слухаєш, наприклад, там хіп-хоп, або R&B, або дріл, або техно, або, я не знаю, там мумбатон, і ти розумієш теоретично, звідки це і прийшло. А українського такого стилю немає.
Угу.
І це наша мета, тобто коли за кордоном хтось буде чути цю музику, вони мають розуміти відразу, о, це роблять українці.
Добре, хто вже, я запитаю, якщо можна.
Да, звичайно.
Хто вже чув музику? Що вони кажуть? Ну, зокрема, за кордоном. Ну, як їм стиль такий?
Слухай,
Що вони кажуть взагалі? Що?
ну, взагалі наші виступи проходять ну, завжди, ну, за кордоном особливо, у нас були єдине слово, яке ми дуже багато разів чули, це «awesome». Ну, типу, їм дуже подобається, але...
І друге, дуже гучно.
<laughs> Так, але
Дуже
Дуже гучно.
це від українців. Зазвичай приходять українці, ну, на наші виступи за кордоном, але вони проводять ну, своїх там або там в Канаді там родичі, або знайомі, які вони хочуть показати, типу, дивіться, в нас є нова українська музика, от така, тому що багато артистів їздить, і, ну, різних, і вже таких, можна сказати, олдскульних і нових, і зазвичай вони просто багато переводять того, що є в наших піснях, тому що в нас є спільні роботи і з текстами, і більш інструментальні композиції.
сучасна Україна. Угу. Угу.
І зазвичай буває так, що хтось стоїть, і я бачу, що грає трек, всі качаються, а їм на вушко вони переводять, намагаються...
На вушко. <laughs> Да.
Да, що... А я так, о!
Good evening, good evening.
<laughs> Ну, так, от, так.
Це саме ті люди кричать, можна тихіше зробити, я людина не чує переклад.
<laughs> Ні, мені здається, що ті люди кричать на біс, можна ще раз, тому що ми не встигли все.
Ні, ну, найбільш приємно, коли йде аукціон і перекладають друзям, і у друзі роблять ставки. Це прям величезний респект.
Так.
Друзі,
Коли вони розуміють сенс пісні, та, про що йдеться.
Так. І пісню переклали, і потім під час аукціону розповідають, що за лот, яка історія, там же ж PROBASS максимально робить все можливе і неможливе, щоб...
Ну, просто, знаєте, коли були перші збори і перші аукціони, це одне. Це можна було зібрати дійсно велику суму, і ми знаємо такі історії, і приймали участь в таких історіях. Зараз вже, знову ж таки, трошки змінилася ситуація, але все одно вдавалося нам, наприклад, там за прапор України, це не, ну, я покажу, це не новий лот для там закордонних слухачів, але нам вдавалося в Вашингтоні, наприклад, 10 тисяч доларів. Або гітару ми там свою продавали за 6-7 тисяч доларів. І це, ну, це в Україні це супер сума, і дійсно можна, ну, серйозно щось купувати.
угу. А розкажіть, будь ласка, хто за що відповідає? Хто то я знаю, що ви на барабанах, бо ми вже поговорили про це.
Так, це Ромчик, він грає на барабанах.
Так. Так.
Це Карась, він грає на гітарі.
Карась, це по Так?
Карась. Так. <laughs> Так. Це, значить, Артем, пастор, він грає також у нас на гітарі. Взагалі в нас всі мультиінструменталісти, вони на багатьох всіх інструментах грають. Мене звуть Артем або PROBASS, я граю на драм-машинах, всяких там синтезаторах і все таке інше.
Угу. А стиль ще раз називається укробас.
Укробас. Укробас, так.
Укробас.
Тому що у нас така, ну, типу, басова історія, тобто ми йдемо від різних стилей, скажімо так, які основані на низьких частотах, скажімо так.
Угу.
От, але наша принципова історія доєднувати етно, наше перше джерело. Чому? І, до речі, ну, етно це не може бути в класичному варіанті, тобто це може спів або якісь музичні інструменти, а може бути гармонійно, може бути просто засимпльовано, як там прикраса якась. Тобто варіацій дуже багато. Але, знаєте, під час повномасштабного і вже 2014 року було відчуття того, що рухаємося ми не в тому музичному напрямі, який має рухатися країна, щоб зберегти свою саме ну, там, не тільки музичний, так, а і взагалі ідентичність в світі.
Ідентичний. Угу.
Ну, коротше, глобалізм, вибачте.
Угу. Ні-ні-ні, я розумію, про що ви. Тобто ваша музика, вона більш така життєстверджувальна, чи от як ви її можете?
З національним колоритом.
Ну, по-різному буває, насправді, і буває дещо агресивна, буває така, яка підіймає настрій, підтримує. Ну, знаєте, ще дуже прикольна історія, що всі почують музику по-різному. І це взагалі так в житті. І тобто, те, що ми вкладаємо якісь сенси, можливо, навіть не співпадає. Тому що, наприклад, «Доброго вечора» ми писали просто як електронну музику, яка там має представляти нову українську там сцену. Але вийшло, як ви знаєте.
У мене молодший син, йому майже 6, він просто.
Шаленіє, <laughs> називає речі своїми.
Да, і все, я вже, може, досить вже кажу, ну вже шостий.
Я не знаю, що відчувають зараз наші глядачі, як ви кажете, що кожен по-своєму сприймає, і навіть розмову, сидячи ось тут в студії «Ранку вдома» на дивані, начебто ранковий настрій, але енергія від вас потужна, так триматися, не даватися.
Є.
Там ще якась апаратура стоїть, ще щось
І я бачу купу апаратури ззаду і просто не
А ми вже готові.
гуде.
можу не запропонувати нашим глядачам послухати «Укробас», пісня «Пишаюсь», гурт PROBASS and HARDI наживо в студії «Ранку вдома».
Пишаюсь тим, що я українець. Бо дуже сильно пишаюсь.
Пишаюсь тим, що я українець. От дуже сильно пишаюсь.
Уху!
Потужно!
Потужно сильно пишаємося, що в нас такі українці. PROBASS and HARDI в студії "Ранку вдома". Прокинулися?
Ми продовжимо "Ранок вдома" і далі в етері рубрика «Бекстейдж» із подробицями зйомок американського серіалу «Батьківщина».